Сподіваюсь, ви не думали, що дурніше за війну через відро уже нічого бути не могло. Вітаємо вас у війні за свиню! Впродовж дев'ятнадцятого століття кордони США ще продовжували активно змінюватись. І це, зокрема, потребувало визначення чітких кордонів зі своїми сусідами, зокрема Канадою. Проте розмежування кордонів ускладнювалось тим, що багато територій Нового світу залишалися ще недослідженими. Такою недослідженою, але спірною територією виявилися острови між британським Ванкувером та американськими орегонськими землями. Британці хотіли, щоб всі острови в протоці Хуан-де-Фука належали їм, а американці, щоб всі острови належали їм. Кожна сторона заявила, що острови знаходяться у їхній юрисдикції, і на островах Сан-Хуан британські поселенці оселилися в північній частині, а американські – в південній. п'ятнадцятого червня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року американський фермер Ліман Катлер виявив, що у нього на городі стоїть величезна чорна свинюка і жере його картопельку. Це було вже не вперше, і фермеру це осточортіло, тому він просто пристрелив свиню. Тварина належала ірландському фермеру Чарльзу Гріффіну, який керував вівцефермою британської компанії Гудзонової затоки. Катлер запропонував Гріффіну десять доларів компенсації, але той почав вимагати сто доларів. Тоді американець апелював до американського законодавства, яке дозволяло захищати свої землі від вторгнення тварин. А ірландець заявив, що американець наніс йому шкоду майну. Коли місцева британська влада заявила, що заарештує Катлера, той звернувся до американської місцевої влади за захистом. Американське командування Орегонським військовим округом відправило шістдесят шість піхотинців на захист свого фермера з наказом не давати британським силам висадитися на острів. Британське ж командування регіону боялося, що якщо на це не відреагувати, то американці захоплять спірний регіон, а тому відправили туди пару кораблів. У відповідь американці вирішили збільшити контингент, а у відповідь на відповідь і британці вирішили збільшити контингент. Загалом американці зігнали туди майже півтисячі піхотинців з артилерією, а британці направили п'ять військових кораблів на сто шістдесят сім гармат та більше двох тисяч чоловік на борту. Британський губернатор Ванкувера віддав наказ силою витіснити американців з острову, але контрадмірал Роберт Бейнес відмовився виконувати наказ, заявивши, що нема нічого дурнішого, ніж почати військовий конфлікт між Великобританією та США через якусь свиню. Тоді командуючі обох сторін отримали наказ стріляти у випадку нападу, але не відкривати вогонь першим.
Коли новини про ситуацію досягли президентської адміністрації у Вашингтоні та королівського уряду у Лондоні, обидві високі сторони були шоковані тим, що відбувається. Президент США Джеймс Б'юкенен відправив перемовників до британського губернатора. Сторони домовилися, що до остаточного вирішення питання війська обох сторін окупують острів, але контингент кожної сторони не має перевищувати сто солдатів. Таким чином, сотня британців зайняла північну частину, а сотня американців – південну частину острова. В США розпочалася громадянська війна, і тимчасова окупація острова трошки затягнулася на дванадцять років. В тисяча вісімсот сімдесят першому році було прийнято рішення, що питання острова Сан-Хуан має бути вирішене на міжнародному арбітражі, причому арбітром було обрано кайзера Німеччини Вільгельма Першого. Арбітражна комісія близько року розглядала ситуацію, і двадцять першого жовтня тисяча вісімсот сімдесят другого року комісія прийняла сторону американців. Британські солдати покинули острів, а пізніше його покинули й американські солдати. Канадська спільнота була незадоволена тим, що Британія не відстоює інтереси своєї колонії та стала більше схилятися до питання незалежності від Британії. І хоча в історіографії цей конфлікт прийнято називати війною, технічно це не було війною, тому що в результаті конфлікту, який були змушені втрутитися адміністрація президента США і королівський уряд Великобританії з арбітражу німецького імператора, загинула лише одна свиня, яка дуже любила картопельку.